Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео ми будемо малювати саме 27-му тему інктоберу. Вона звучить як монстр. Буду малювати милого монстрика, я не хочу робити прям щось страшне дуже, тому давайте почнемо. Я буду малювати в цьому скетчбуці, в якому я малюю інктобер кожен день. Ось стільки малюночків я вже намалювала, лишилося зовсім трохи. Використовувати буду лінери звичайні та простий олівчик. Гумочку, звичайно ж, підготуйте також. Спочатку нам потрібно почати намічати нашого монстрика. Я малюю коло, це буде голова, а овал – це буде його тіло. Зараз вже будемо з вами намічати його руки. Для мене це будуть просто ось такі якісь трикутники та ніжки, вони також трикутники. Вушка, це в мене буде такий котик. Мені він нагадує чимось, до речі, задумка в мене з Аліси в країні див. Там був такий схожий доволі милий котик. І ми намічаємо усе ось таким чином. Тобто нам потрібно, щоб котик знаходився ось так фронтально. Я намітила ось такими геометричними формами. Тепер ми гумочкою прибираємо трошечки наш олівчик і починаємо промальовку. Я буду промальовувати і починати з обличчя. Намічаю два кола, вони мають бути доволі великого розміру, адже саме ці кола відповідають за очі котика. Потім малюю ось таку посмішку, вона має бути, можливо, трохи страшною в деяких моментах, адже це у нас все-таки монстрик, ми цього не забуваємо. Та малюємо зубки. У мене їх виходить, влазить ще три, ви можете зробити, звісно ж, більше. І ось тут у нас буде тут багато нашаровувань, щоб вони були прям чорні-чорні, і тут по контуру саме. Тепер давайте промальовуємо самого котика. У мене трохи з'їхало вушко, виходить, що. І я малюю ось тут ось таку верхню частину, потім два вуха. Ось таким чином. Тут якісь можна одразу нерівності показувати, якщо ви хочете. Якщо ви хочете, можна зробити гладенького котика, адже це все-таки також ваше авторське бачення. Готово. Починаємо тепер з полосочок ось цих ось. Я роблю як такі зверху три, тут дві. І переходимо до рук. Ручки йдуть з голови, вони не з голови йдуть, а взагалі просто вони йдуть звідси, такої ось проміжку. І іншу руку так само. Тобто ми не бачимо їхнього кінця, тобто самого плеча, яке має виглядати якось ось так. Ми бачимо руку ось так, тобто вона проходить в голову.
Так. Тепер давайте намічаємо вже тулуб. Я роблю йому трохи такі невеличкі стегна, можливо, ну, виглядає це саме так. І ніжки. Я трохи, як ви бачите, з нашого ескізу відійшла і зробила менше. Це все для моєї зручності. І потім хвостик. Хвостик я його так якось закручую, і в мене він не влазить, як ви бачите, повністю в кадр. Хоча, можливо, давайте, щоб не так було якось незрозуміло, я його ось тут закінчу. Готово. І ось тут ми з вами намалюємо такі, типу, якісь хрестики, можливо. Але це вже побачимо, коли домалюємо повністю нашого котика. Давайте зараз намітимо також ось ці полосочки на створінні. Я малюю ось тут ось такий трикутник, потім тут трикутник і тут. Розкидаємо просто такі різні геометричні форми для того, щоб показати об'єм. Але дивіться, я не роблю просто ось такі трикутники, я їх трохи вигибаю. Ось. Це для вашої ж зручності вам буду так показувати. Це потрібно для чого? Для того, щоб передати об'єм, що наш котик, наш монстрик не плаский, він має свою форму, яка в даному випадку вона така кулеподібна, ну, саме в тільці овалоподібна, якщо так можна це назвати. Тут у нас темніше буде, ми, звісно ж, лінером це все будемо штрихувати. Котика буде у нас, котик буде світліший, полосочки темніші, але це ми з вами вже визначимося трошки згодом. Давайте тепер перейдемо до обводки. Щодо обводки, у мене є ось такий набір лінерів, лайнерів різних. Я хочу вам трошечки показати, які вони в мене є в розмірі. У мене є ось такі розміри. Так, гарно видно, я надіюсь вам. І зараз ми з вами оберемо і будемо якимось обводити. Щодо такого, що я хотіла вам сказати. То я хочу, щоб мій котик, я зараз взяла такий папірець, він зелений, але буде вам видно, був обведений таким темним. Це в мене одиничка буде. Це щоб контур був такий товстий. Але коли ми будемо тушувати і штрихувати, я пропоную там взяти ще 0,5. Тобто це два лінери, які нам знадобляться. До речі, замість одинички можна брати звичайний фломастер. Найчастіше вони також робляться саме такої товщини. Беремо одиничку і обводимо. Щодо обводки, я не пропоную вам обводити якось дуже яскраво, ну прям старатися. Я його, бачите, як роблю, трохи зайшла, тут трохи можна підштриховувати одразу, як я роблю, бачите? І одразу ж ось такими лініями я тут не буду прискорювати процес, щоб ви могли побачити, як це робиться на невеликих участках, показувати буду як. Ось. І потім, що я ще хотіла вам показати. Я штрихую ось такими штришочками лише вушка, ну в даному випадку на обличчі.
Бачите, я декілька, тобто я не провела одну лінію, я отак роблю. До речі, так робити взагалі, коли ми малюємо просто якісь там акварельною лінером обводимо, не можна, але в даному малюнку це буде дуже доречно виглядати і буде такого жаху додавати нашому персонажу. Це така просто коротка інформація для вас. Щоб створити персонажа, також можна таке робити, воно такої неакуратності якоїсь, необережності додає. Так, і ось тут знизу те ж саме роблю. І ось бачите, у мене тут були проміжки, я їх не зафарбувала, тобто я тепер ось такими лініями їх поєдную. І у нас виходить ось такий ефект. Щодо цього вушка, я його також так підштриховую, бачите? І ось тут ще додам трохи. Готово. Поки що очі не будемо чіпати, обведемо тільце. Тільце я обводжу так само, тому зупинятися тут з вами не буду, просто так само обведу і все. Ну, тобто, це доволі такий етап простий. На лапки трохи, такі самі рисочки. Я їх додаю вже хаотично, тобто я їх додаю вже як мені хочеться. Прибираю гумочкою, намагаюся не все прибрати. Дивіться, прибираю, але не все. Ну, у мене немає цілі, щоб витерти ідеально, як до акварелі витираємо, коли малюємо з вами різні скетчі. У мене немає такої взагалі-то цілі, взагалі немає цілі ніякої. Ну, тобто, ось так. Витерла я трохи. І в мене вийшов ось такий котик. Тепер нам необхідно вже трохи перейти до більш детальної мальовки. Це очі, ротик та штриховка котика. По краях ми потім підштрихуємо таким штришочком, вони мені дуже імпонують. Малюємо ось такий кружечок перший і наводимо його два рази. Вони можуть бути не ідеальними кружечками, адже це очі. Тут я наведу три рази, тобто там мені ще один раз треба буде навести. Тобто нам потрібно зробити очі реалістичними. І ось тут я роблю ось такими лініями, значить, знаєте, такий штрих-пунктир, яким позначають те, що треба вирізати. Тут він схожий, дуже схожий. Я б сказала, що це так і є, але це нам не потрібно вирізати, тобто не лякайтеся. Рот я обводжу так само, як я обводила наше тіло. Неакуратно, ось такими якимись лініями. А зубки також так само.
І тут я язичок додам, але ви можете його не додавати. Знизу я підштриховую. Зверху також трохи. На цьому ми штрихувати більш рота не будемо. Очі також штрихувати не будемо, будемо переходити до штриховки. Тут ще я забула ці лінії додати. Це типу верхні частини або бровки. Це таке. Давайте дамо з вами трошечки шерсті по фону, тобто по контуру котика. Я роблю ось такими лініями. Саме на вушках. Та на хвостику. Як я це роблю? Зараз намалюю вам, наприклад, вухо. Я роблю ось так раз, раз, провела, відпустила. Провела, відпустила. Готово. Тепер я переходжу вже до підштриховки. Ось тут знизу я додаю, типу, також частину м'язів, які керують ротом, вони, типу, просвічуються якось, не знаю, як вам пояснити. І тепер я промальцьовую вже далі. Я до наших ось цих трикутничків трохи підштриховую. Я вам трошечки неправильно сказала про лінери. Нам потрібен буде ще чорний фломастер або маркер. Я сірий буду брати маркер. Я просто забула про це вам на початку нагадати, але надіюсь, що це не виникне у вас ніяких труднощів з цим. Можна взяти просто простий олівець. Я буду використовувати маркер, тому вам також варто його взяти. Все, переходимо вже до маркера. Я одразу ставлю підпис лінером, щоб його більше не чіпати на даному уроці. Так. Тепер давайте переходити вже до наших останніх деталей, тобто ми зафарбуємо ось ці трикутнички, я їх зроблю темно-сірими. Зараз, до речі, скажу вам номер. Я підклала аркуш, буду його також рухати. В мене маркери від фірми Moro. Гадаю, що всі їх бачили, хто переглядав мої минулі відео. По маркерам, там дівчатка аніме маркерами і багато всього такого цікавенького. Ось, хто пропустив, перегляньте. Беру маркер, у мене GG5 і ним зафарбовую очі. Це перше, що нам потрібно зафарбувати. Це єдине, що буде повністю зафарбоване, далі будемо штрихувати. Беру цей маркер і штрихую ось ці полосочки, рисочки. Так нам потрібно зробити усі.
Я додала ще ось такі кружечки в очі, щоб він моторошнім був шим, ніж він є. І ось цей язичок також зафарбувала сірим. Готово. Я ще на фон би додала щось, але не буду. Це в нас готовий малюнок. Напишіть в коментарях, як вам цей урок. Надіюся, що вам усе було до вподоби, все сподобалося. Ви дізналися багато чого цікавого, нового. Дякую за перегляд. До зустрічі на моєму каналі.